Ми пройдемо крізь життєві випробування, загартуємо нашу стійкість. Усі разом. Духовно-психологічна допомога, юридичні поради, корисна інформація та натхненні історії. Спецпроєкт «Під захистом» на Радіо М. Допоможемо бути захищеними. Радіо М в умовах війни. Долучайся до прямого ефіру нуль вісімсот тридцять чотирнадцять тринадцять або наш Вайбер і Телеграм нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять вісім двадцять вісім нуль вісім.
Вітаємо вас, наші дорогі слухачі, на хвилях Радіо М. І це програма Радіо М в умовах війни. Мене звати Святослав Тромса, і сьогодні у нас незвичні гості в студії. Я маю честь представити Матіаса Тойвайнена. Він приїхав до нас з Фінляндії, і ще навпроти мене це Даша Панасюк. Вона сьогодні буде слугувати перекладачем. І поговоримо про те, як світ підтримує Україну в ці часи війни. І, зокрема, от почуємо історію Матіаса. Матіас, привіт тобі. Have a... Так, я... <laughs> У нас буде переклад, тому майте терпіння і сподіваємося, буде цікаво. Матіас, розкажи, будь ласка, ти взагалі як в Україні опинився?
Uh, Matthias, can you just tell us, please, how uh, did you like arrive to Ukraine? What was like what happened?
Well, thank you so much for having us here, Mister Святослав.
Дю- да, дуже дякуємо, Святослав, що ви маєте нас тут.
Містер, не треба, містер.
Brother Святослав.
Брат Святослав.
Окей.
Every day I am learning to love your nation more and more.
Кожен день я просто вчуся, як я можу любити вашу націю ще більше і більше.
I can say, Я люблю Україну.
Ого.
Я вже можу сказати, що я люблю Україну.
I can say, Я люблю борщ.
Я люблю борщ.
Круто. А сало? And сало, you know?
Uh, you will teach me.
Ви мене навчите, що, навчите, що таке сало.
Ага, ха, окей. Добре, добре.
But yes, on the very first day when the war began in February,
Але перший саме день, коли війна почалася е, у грудні,
as with all the world, our heart turned towards Ukraine.
і як і весь світ, наше серце, воно реально обернулося до України.
And I remember I was up north in Finland in the snow, chopping wood.
І я пам'ятаю, як я був у Фінляндії, тоді було дуже багато снігу.
I heard the war began and I thought I must help somehow.
І я е, зрозумів, що да, війна почалася, і мені треба хоч якось допомогти.
And so on the second day of the war, I booked a plane to Poland.
І на другий день війни я вже, я вже взяв квиток до Польщі.
And I showed up knowing nobody here.
Я просто, ну, з'явився там і нікого взагалі не знав.
I came to the border
Я поїхав до е, кордону,
to see what the situation is and how we can help.
просто подивитися, яка ситуація, як ми можемо допомагати.
I remember the first Ukrainian who came through the border.
Я пам'ятаю, як перший українець, який перейшов цей кордон.
I gave him a big hug.
Я так сильно його обійняв.
I told him where I'm from.
Я сказав йому, звідки я приїхав.
And he said, "What?
І він сказав, що?
Why on earth would you come from Finland to the edge of war?"
Чому взагалі ти з Фінляндії, ти приїхав сюди, щоб допомагати нам під час війни?
I asked him, "What is your name?"
І я запитав, як, яка, яке твоє ім'я?
He said, "My name is Yuri."
І він сказав, мене звати Юрій.
I told him, "Well, I came for Yuri.
Я сказав, ну, тоді я приїхав до Юрія, заради Юрія.
And we, and we just came to serve and to love your people,
Ми приїхали, щоб просто служити та допомагати людям.
to offer food and clothes,
Щоб допомагати їж, їжею, одежею,
to offer housing and rides,
щоб також йому, їм запропонувати, де можна жити.
and most importantly, to share the hope of Jesus
І саме головне – це щоб поділитися надією про Ісуса.
and to pray for your people."
Щоб просто молитися за цих людей і народ.
And yeah, so for the first four weeks we were here, hundreds of people came after.
Тобто чотири тижні ми були тут, і просто чотириста людей, вони проходили повз, і ми допомагали.
And it has been a blessing to serve your nation.
І це, і це реально було таке велике благословіння, щоб служити такій нації.
Круто. По-перше, дякую тобі. Thank you.
Awesome.
Thank you.
Like, first of all, thank you so much.
Е, і, ну, у мене запитання, як у цього Юрія, звичайно ж. Що, нащо взагалі, ну, де Фінляндія, де в Україна, яка нормальна людина поїде туди, де йде війна, де
Yeah, and I understand the question of Yuri, like that was like so wondering why you came from Finland here, so I understand him.
всі тікають з України, ну навіть українці тікають з України, а ти приїхав сюди, це треба мати велику сміливість.
Like everyone is run away from Ukraine, like even some Ukrainian, they were like, you know, coming out of Ukraine to be safe. But I mean, you need to have this confidence to just go back and serve here.
Звідки в тебе це?
Like, how do you get it?
You know, I have been touched by the love of Jesus.
Знаєте, я був дуже, ну, мене так торкнулася любов Ісуса.
And I was in a difficult place.
І я був дуже складні, складному, скрутному становищі.
I was in addictions.
У мене були е, залежності, так.
Залежність.
I was in depression.
У мене була депресія.
I was living a bad life in sin.
І я реально жив в поганому такому е, життя, в гріху.
I was living outside the will that God had for my life.
І я жив поза волею Божою, яку Він хотів для мого життя.
And into this darkness, Jesus came for me.
І в цій темряві Ісус, Він прийшов для мене.
And so I told Yuri,
І я сказав, е, Юрій,
Jesus also came for Yuri,
Ісус також прийшов для Юрія.
and he left a much better place than Finland.
І він, е, він, Ісус, він покинув якби більш класне місце, ніж навіть Фінляндія.
And Jesus said, I have come to seek and to save the lost.
І Ісус сказав, що Він прийшов, щоб знайти тих, які загублені.
So I think about it like this.
І я думаю про це так.
Every week we have some of the world leaders flying into Ukraine.
Кожен день ми бачимо, як багато світових лідерів вони прилітають до України.
And they get on the television and with the cameras flashing.
І вони якби виступають на телебачення, і там камери.
And they give big promises about money and weapons.
І вони роблять такі обіцянки про гроші та про зброю.
Some of them help a lot, some of them a bit less.
Хтось допомагає більше, хтось менше.
But I think if Jesus came into Ukraine,
Але, але я думаю, якщо б Ісус приїхав до України,
I think we would see him walking through every street.
я думаю, що Він ходив кожною вулицею.
And he would look behind every bush.
І він би там за кожним кущем би шукав.
He would climb on every hill.
І він би дивився на кожний схил.
And he would be on the radio.
І він був би також на радіо.
And, and if we went to ask Jesus,
І якщо б ми могли запитати Ісуса, що ти робиш тут?
what are you doing here? Here's what he would reply.
Я думаю, ось що він би відповів.
I'm looking for sinners.
Я шукаю грішників.
I'm looking for people who I can save.
Я шукаю людей, яких я можу спасати.
And sinners would be running to Jesus.
І грішники, вони б приходили до Ісуса.
And he would be giving them a warm bowl of borscht.
І вони б давали йому багато цього борща.
He would be building a home for the person who lost their home.
Вони б реально, він би будував будинки для тих, хто, хто їх зали, да, залишився без житла.
Залишився без житла.
He would be healing the sick and forgiving sins.
Він би зцілював ті, хто мають якісь негаразди.
And all the sinners would become best friends with Jesus.
І якби всі грішники, вони були б самими кращими друзями за Ісусом.
So my question is, if he came to Ukraine,
Тобто моє питання, якщо він приїхав би до України,
if he came to the home of the person listening,
якщо, якщо він прийде до, до людини у тому домі, де будуть його слухати,
would Jesus find somebody to save?
чи знайшов би Ісус когось, кого можна е, спасти?
Would he find somebody who needs him?
Чи знайшов би він когось, хто потребує його?
And would say, Jesus, thank you for coming.
І вони б сказали просто: Ісус, дякую, що ти прийшов.
Save me.
Е, спаси мене.
I want to live close to you.
Хочу бути ближче до тебе.
Я, ну, я розумію, про що ти кажеш, але от погодься, зараз багато людей в Україні, вони втратили надію.
I understand what you're talking about, but I think you just understand that a lot of people in Ukraine, they lost their hope.
І коли ти втратив житло, або ти втратив близьку тобі людину через війну, це несправедливо.
Mm.
Ти цього не чекав, цього не мало відбутися, то погодься, дуже важко повірити, що якби все може бути там як до війни.
And when you lost like your house or relatives, or you lost something during the war, so sometimes people, they just lost this hope and they cannot understand like how they will live, even like before the war and after. This is the different
Mm.
Е, я розумію, якщо ти приїхав в Україну, ти спілкувався з такими людьми.
situation. I understand if you come to Ukraine, you've been talking to this kind of people.
Mm.
Як, які слова ти їм підбирав? Я розумію, що Ісус прийшов спасти, але це дуже важко, я так думаю, розмовляти з людьми, які втратили все.
Like, uh, yeah, as you said, like the Jesus came to save, this is, uh, yeah, truth, but uh, how you, like, what words you will say to people who just lost everything and they kinda in this situation?
Mm. Mm. The pain is very big.
Uh, біль, вона дуже велика.
Our teams, they are in the Donbass every day.
Наші також команди, вони на Донбасі кожний день.
In Bakhmut, in Lysychansk, the pain is very big.
В Бахмуті, Лисичанській, де дуже, там дуже багато.
Ко- команди це хто саме?
Which teams, do, what do you mean?
Uh, some German people who evacuate people from the front lines
Люди з Німеччини, які евакуюють людей з цих, зі фронту.
and feed people in the front lines.
І вони також там годують людей, там, де вони знаходяться.
And so my heart breaks whenever I hear this and when I see this.
І моє серце розбивається, коли я бачу і це, і відчуваю на собі.
I am very inspired by the brave soldiers
Я дійсно дуже, мене це надихнуло, солдати, які вони дуже сміливі, що вони роблять.
and the brave babushka risking their life to feed people.
І дуже сміливі бабусі, які ризикують своїм життям, щоб нагодувати людей, так.
Бабушка.
My nation has also been in war with the Soviet Union twice.
Моя, моя країна також була двічі у війні з, з, з Радянським Союзом, так.
Радянським Союзом.
I grew up in the war in Kosovo myself,
Я також виріс у війні, це також мене, ну, зачепило.
losing home. We had no water, no electricity.
Я тоді втратив свій дім, у нас не було, ну, нічого.
I've also been a soldier. My heart breaks for the soldiers.
Я також, я також був і воїном, і солдатом, і моє серце теж розбивається за них.
Everyone who lost their home or, or family.
Всі, хто втратили свій дім або е, родину.
I find hope in this.
Я знаходжу е, надію в цьому.
And I cannot imagine the situation w- with every individual, but I find hope in this.
Я не, я навіть не можу уявити, як індивідуально кожна людина особисто проходить, але я знаходжу в цьому надію.
The Word of God says that in the name of Jesus, the nations will put their hope.
І що Слово Боже каже, що в ім'я Ісуса е, люди зможуть мати цю надію.
And when my country was being attacked by the soldiers,
І коли моя, моя країна була атакована солдатами, все було, ми все загубили.
everything was lost. But people prayed, and they turned to God,
Але люди молились. І вони повернулися до Бога.
and they called out to Him for help.
І вони його кликали на допомогу.
And we survived that war.
І ми вижили, пережили цю війну.
A better day came.
І кращий день прийшов.
And the president said that because of the help of God,
І президент тоді сказав, і через саме допомогу Бога ми до сих пір тут живі.
we are still alive. And because of the help of God,
І завдяки допомозі Бога
a better day will come here also.
кращий день він також сюди і прийде.
I really believe it.
Я реально в це вірю.
Клас, дякую. Скажи, будь ласка, як думаєш, за ці роки після е, війни, як змінилися фіни е, в твоїй країні? Які висновки вони для себе зробили?
How do you think, like, after during this war, like, what happened in your country, like, what uh, your nation, your people, just uh, what conclusions they got after this war? What just, uh, what the difference after the war that you had?
I think the main thing they realized
Я думаю, саме основна річ, яку вони зрозуміли,
is that you never know about tomorrow.
що ти ніколи не, не знаєш, що буде завтра.
And everything we build here on this world,
І все, що ми будуємо тут, на цьому, в цьому світі,
it can be gone like this.
воно також дуже швидко може піти.
And we realize that what we need is something more
І ми розуміємо, що те, що нам треба, це дещо більше.
than only a good life on this world.
Дещо більше, ніж просто гарне життя на цьому світі.
We need that too.
Ми також це потребуємо,
But we also need something more.
але нам також ще треба щось більше.
We need a hope in eternity.
Нам треба надія у вічність.
We need a home in eternity that will never be taken down by anyone.
Нам треба цей дім у вічності, який ніхто і ніколи не зможе в нас забрати.
And my nation humbled themselves in that time.
І моя нація дійсно була у смиренності протягом цього, цього часу.
They turned to God and they built it very strongly back.
Вони повернулися до Бога. І вони дійсно, ну, побудували дуже таку сильну якби спину.
And now it's one of the strongest nations in the world.
І вона тоді була сама з самих найсильніших націй в, у світі.
Круто, круто. Я думаю, приклад фінів нам теж буде дуже доречний для України.
Awesome. So I think the, this example of your nation from Finland, they will be a really good example for Ukraine.
Е, розкажи, будь ласка, що ти робив ще в Україні от протягом цих місяців, е, якби в чому заключалася ця твоя місія, бо я знаю, що ти подорожуєш по багатьом країнам, але починаючи з лютого ти приїхав сюди.
Tell us more, please, what you've been doing during like this couple of months that you've been in Ukraine. So you came here uh, in, on February, and what you were doing during this month, what was your mission?
We partnered with many different organizations.
Ми, ми є партнерами з різними організаціями.
And so first we offered the immediate humanitarian help that people needed.
Перше, що ми могли запропонувати, це гуманітарну допомогу.
Food and clothing on the Polish side of the border.
На польській стороні, на кордоні, це була їжа та одежа.
But then we realized that there are tens of thousands of people on the Ukrainian side of the border waiting,
Але ми зрозуміли, що є десятки тисяч людей, які стоять на кордоні на українській стороні.
and there was almost nobody helping them there.
І по факту там ніхто їм не допомагав.
And, and so we went there to help them,
І ми пішли туди, щоб допомагати їм.
and we gave them rides and housing,
І ми допомагали їм отримати житло та просто доставляли їх
clothing, Prayed for them.
одежа. Ми молилися за них.
We sent uh, hundreds of thousands of units of bread every day
Сотні тисяч ми просто доставляли їжі і хліба
to all the difficult c- cities.
на ну, всі міста, де були ці складнощі.
And then later, these Germans, uh, organization called House of Hope,
І після того одна німецька організація, яка називається «Дім Надії»,
they went to Lysychansk and Bakhmut and these places.
вони поїхали в Лисичанськ, Бахмут і всі ці міста.
And they would come with their vans
І вони приїхали на своїх бусах.
and show up and say, we have a ride for you to peace.
І вони також, ну, приїжджали і сказали, у нас є для вас, якби ми можемо е, взяти вас для того, щоб була надія і мир.
And they drove twenty-five thousand people out.
І ми, тоді вони вивозили двадцять п'ять тисяч звідти.
And in all of this, we've seen hundreds of thousands of people helped.
І у цьому всьому ми бачили просто сотні тисяч людей, які, які отримали допомогу.
But, but we've realized that there's something that the heart is still looking for.
Але ми зрозуміли, що є більше, що у їх серці горить і є.
We realized that once we also pray for them
Ми зрозуміли, коли ми за них молимося,
and tell them about the hope of Jesus,
і ми говоримо їм про надію Ісуса.
this is when they really feel like they have been met by God.
Це те, коли вони дійсно відчувають, що вони зустріли Бога.
And they hug their Bible
І вони якби обіймали свою Біблію.
and they cry.
І вони молили, вони плакали.
And sometimes we meet them all over Europe now where they are.
І іноді ми їх навіть зустрічаємо десь у Європі, там, де вони зараз.
And they say, I remember you from the border.
І вони кажуть, я пам'ятаю тебе за кордону, з кордону.
You helped me there.
Ти допоміг мені тоді.
You prayed for me.
Ти молився за мене.
Sometimes they even show the Bible they received.
Іноді вони покажуть, показують навіть Біблію, яку вони тоді отримали.
And they say, this gave me so much life.
І вони сказали, це так багато життя мені дало.
Клас. Скажи, будь ласка, я розумію, що, знаєш, коли ми допомагаємо, коли ця вся евакуація йде, ти не з усіма можеш поспілкуватися якийсь тривалий час.
When this evacuation is coming, I just understand you are not able to, to talk to each people, like to, to have time upon them.
Але, припустимо, якщо б ти мав хвилину е, сказати про щось найважливіше, і зараз от у нас іде е, прямий ефір, і нас слухають, можливо, дехто не буде слухати навіть більше хвилини. Що б ти сказав за цю хвилину?
So let's imagine like you have only one minute to share something with people. And I mean, now we have online stream. So um, like for one minute, what important stuff you will say?
I would say this, that there are needs that we have in this world.
Я скажу це, що є потреби, які у нас є в цьому світі.
Sometimes they are met, sometimes not.
Іноді вони будуть... Uh, can you again say?
Sometimes we receive what we need, sometimes not.
А, іноді ми можемо приймати те, що нам пропонують, а іноді ні.
But all of us have the same need for eternity.
Але у кожного з нас є потреба, де ми будемо у вічності.
We need to have eternal hope
Нам треба мати цю вічну надію.
that whatever happens in this world, we will have life in eternity.
Неважливо, неважливо, що станеться у цьому світі, нам ми будемо розуміти, що у нас буде життя у вічності.
And in any situation, there is only one way to this life.
І неважливо, яка ситуація, є одна, одн, один шлях до життя.
By turning to Jesus
Коли ми обертаємося до Ісуса
and saying, I need you.
і просто кажемо, я, е, ти мені потрібен.
I want to live according to your will.
Я хочу жити так, як, ну, щоб бути у твоїй волі.
Forgive me.
Прости мене.
I will follow you.
Я буду слід, слід, слідувати за тобою.
You are my Lord.
Ти мій Господь.
And this is when we have our eternal need met.
І це, по факту, коли ми маємо цю вічну потребу, яку ми зустрічаємо.
And we can make this choice even right now.
І ми можемо е, зробити цей вибір навіть зараз.
The Word of God says, if you hear his voice, do not make your heart hard.
Слово, Слово Боже каже, що коли ти чуєш його голос, не треба е, робити своє серце е, закритим.
So now if whoever is listening,
І неважливо, хто зараз слухає,
you can hear the voice of God inviting you to know him.
якщо ви чуєте голос Божий, який е, кличе вас, щоб прийняти його,
Don't make your heart hard,
не робіть так, щоб ваше серце було якби закрите і тяжке.
but answer him now.
Але від, дайте йому відповідь зараз.
Say, Jesus, forgive my sin.
Скажіть: Ісус, прости мені мої гріхи.
I will follow you.
Я буду слідувати за тобою.
I believe in you, that you died for my sin.
Я вірю в тебе, що ти помер за мої гріхи, і ти воскрес із мертвих, і ти мій Господь.
You rose from the dead, and you are my Lord. Save me.
Спаси мене.
Дякую.
Thank you.
І, друзі, я думаю, будемо ми на цьому завершувати. Дякую, Матіас.
So, friend, I think we will finish now at this moment. Yeah, thank you so much, Matthias.
Дякую за те, що ти робиш, за те, що ти в Україні.
Thank you for what you're doing, that you're in Ukraine.
Я, як той Юрій, насправді, ну, я був би вражений, якби я побачив тебе десь на кордоні.
I'm like this Yuri, I will be so excited if you, I will see you on the border somehow.
І е, хочу сказати всім нашим слухачам, якщо ви маєте якісь запитання після цього ефіру, то, будь ласка, звертайтеся на нашу лінію довіри, вона працює цілодобово, і ви можете звернутися за номером телефону і отримати певну допомогу. А ми будемо прощатися. Даша сьогодні була з нами, Даша Коваленка як перекладач, е, Матіас Тойвайнен з Фінляндії, із міста Хельсінкі. Мене звати Святослав Тромса, це було Радіо М в умовах війни. Ще почуємося.
Радіо М в умовах війни. Долучайся до прямого ефіру нуль вісімсот тридцять чотирнадцять тринадцять або наш Вайбер і Телеграм нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять вісім двадцять вісім нуль вісім. Ми пройдемо крізь життєві випробування, загартуємо нашу стійкість. Усі разом. Духовно-психологічна допомога, юридичні поради, корисна інформація та натхненні історії. Спецпроєкт «Під захистом» на Радіо М. Допоможемо бути захищеними.